Всім привіт, мене звати Лайк, і ще пару місяців тому я жив на ланцюгу. Життя в мене було, м'яко кажучи, не дуже, тому коли мене забрали волонтери, я спочатку дуже зрадів. Але через те, що зі мною до цього погано поводились, я дуже боявся чужих людей. І як тільки до мене підійшли жіночки з притулку, я почав дуже сильно кричати. Якщо чесно, спочатку було дуже страшно. Але мало-помалу я почав розуміти, що не все так уж і погано. Можливо, ключову роль зіграли, звісно ж, смаколики. Та потрошки я звик і до людей, і до вулиці, та за пару днів мене вже було не впізнати. Моє серце розтануло, і я став буквально іншою людиною. Вже сам біг, щоб мене почухали. Дізнався, що таке іграшки, а також дізнався, як це класно, коли про тебе турбуються. І хоча щось змінювати завжди страшно, але я дуже хотів. А коли ти дуже сильно чогось хочеш, це має властивість здійснюватись. І моя найзаповітніша мрія таки здійснилась, бо я поїхав додому.
Хто тебе мило вимолив, хто тебе з неба виманив, ай, звідки те щастя випало, взяло мене і випило, хто тебе Богу вигадав, і для чиєї вигоди? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, но хто ти люби, а не було.